Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на десяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Овни, карта дня для овнів. Для овнів випадає шестірка мечів, яка говорить на зміни, від те, що ви відпливаєте від одного берега до іншого. На вас віщують зміни, і які вони будуть, буде залежати від ваших, від ваших дій, від ваших цілей, від е, того, як ви робите, чесно, нечесно, чи ви поступаєте по совісті, чи будете когось обманювати і так далі. Те і отримаєте. Тому дивіться, якщо ви хочете гарних, позитивних змін, щастя і налагодження життя в кращу сторону, то робіть все вдумливо, без поспіху, обдумуйте кожен свій крок, нікого не обдурюйте, робіть все по совісті, по справедливості, будьте чесними, у вас все обов'язково вдасться в досягненні своїх цілей, своїх питань, які ви собі поставили. Тельці. Для тельців випадає вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій на вас чекає в цей день. Це може бути різного характеру зміни, це можуть бути звістки, будь-які події, але буде все розвиватися дуже швидко, дуже стрімко. В когось, можливо, якась буде можливість поїхати за кордон і так далі. Знаєте, дуже, дуже все буде швидко і швидко для вас розвиватися. Знаєте, те так швидко, що ви не очікували. Можливо, от отримаєте відповідь на якісь питання, які ви очікували почути пізніше. Можливо, хтось там на роботу влаштовувався і вам мали зателефонувати через тиждень, а перетелефонують там зразу на наступний день і так далі. От бистро будуть дуже швидко розвиватися події, ті події, які ви очікували трошечки пізніше, не в цей час. Але події для вас будуть вдалі. Близнюки. А для близнюків випадає старший аркан зірка. Зірка говорить про те, що не бійтеся проявляти себе, показати себе, про те, що не бійтесь про те, що вас будуть говорити. Будьте самими собою, такими, як ви самі собі подобаєтеся. Йдіть до своїх цілей, які ви поставили. Хай, можливо, ті цілі, які ви для себе поставили, когось не влаштовують. Головне, що вас це влаштовує, що вам подобається те, що ви робите. Робіть те, чого хочете ви і чого от просить ваша, як то кажуть, душа. І тоді у вас все налагодиться і все буде гарно. Якщо ви будете думати, що про мене скажуть люди, а що буде так, а що буде так, то, звичайно, нічого не буде вдаватись. А якщо будете вірити в свої сили, в свої можливості, не будете боятися, знаєте, такої публічності, то у вас все вдасться, буде здійснення ваших бажань, і ви отримаєте гарний результат у здійсненні своїх планів, реалізації своїх планів, раки.
Для раків випадає п'ятірка жезлів, відстоювання своїх поглядів. Знаєте, будете доводити комусь, що ви праві, що ви сильніші, відстоювати свою точку зору. От якісь будуть конфліктні ситуації, де ви будете відстоювати свої погляди на життя і те, що ви дійсно праві. Будьте активні, головне, ви, знаєте, от правда за вами. Ви не бійтесь, будьте активними, але вмійте вчасно зупинитися. Іноді буває так, що от доводите, доводите, виходите аж з себе, так собі нерви псуєте. А от не варта людина цього. Знаєте, от наскільки вже вони вперті, наскільки от на своєму, от, що їм нічого не доведеш, а тільки собі нерви зіпсуєш. Бувають такі ситуації. Тому від, при відстоюванні своєї точки зору дивіться, щоб ви могли вчасно зупинитися. Леви. Знаєте, для левів чекає трійка пентаклів, якась творча робота, робота для душі, робота, яка вам приносить гарний настрій і задоволення, і робота, яка з часом вам почне приносити якийсь дохід і винагороду. Якийсь проект, можливо, над яким ви працюєте з великим задоволенням. Можливо, хтось ремонт робить. І в будь-якій ситуації, можливо, будуть, але в будь-якій ситуації ви будете задоволені своєю роботою. Діви. Ой, для діви випадає гарна карта, старший аркан сонечка, який віщує вам радість, щастя, успіх, гарні новини, вдачу. Карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Тому беріть від цього дня по максимуму і просто насолоджуйтесь. Гарна карта, день значний для вас буде і дуже важливий. Терези. Для терезів теж випадає дуже гарна карта. Дев'ятка кубків. Емоції будуть вас просто переповнювати. Емоції щастя, радості, таких, знаєте, як літати будете від щастя. Знаєте, буде час проведений з сім'єю, з рідними, з близькими. Гарні позитивні емоції, щастя, насолода від життя. Просто карта дуже-дуже гарна, тому, тому просто насолоджуйтесь життям. Скорпіони. А для скорпіонів випадає принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів говорить про можливість отримання якоїсь невеликої фінансової допомоги. Можливо, в когось буде якесь навчання, опанування якихось нових навичок і вмінь. В когось буде гарний шанс реалізувати свої мрії, свої цілі. Можливо, хтось отримає якусь гарну таку привабливу пропозицію на майбутнє. Хтось, можливо, отримає гарні новини про свій бізнес і можливість заробити коштів. Якісь добрі, гарні звістки, можливо, хтось отримає якийсь новий проект, якусь нову роботу. Карта віщує, що Не бійтеся навчатися, не бійтеся набувати якихось нових навиків, якихось нових знань, вмінь. У вас з часом обов'язково все вдасться. Тому що, можливо, скоріш за все, ви трошки боїтесь, але ви зможете досягнути поставлених цілей і реалізувати всі свої плани, всі свої задуми. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка кубків. Ну, знаєте, п'ятірка кубків, вона говорить про незадоволення те, що ви маєте, незадоволення від, від життя і якісь страхи, якісь переживання. Знаєте, от дуже сильний страх. От, скоріш за все, в моєму минулому ви пережили дуже негарні, неприємні відчуття і моменти. І ви просто боїтеся повторення. І іноді просто деякі ситуації в житті, вони вам постійно, можливо, десь когось бачите по, по подібній ситуації і так далі. І вони вам такий жах навіюють ці думки, оце все. Вам потрібно те, що було в минулому, забути його, перечеркнути, пережити, як то кажуть, пропустити через своє серце і вичеркнути з свого життя. І тоді вам буде набагато легше, набагато простіше і спокійніше йти вперед. Козироги. Для козирогів випадає рицарь кубків. Гарна карта, яка говорить, що в цей день немає місця поганих думок, поганому настрою, поганим якимось моментам. Карта говорить про гарні позитивні емоції, про насолоду від життя, про якісь романтичні зустрічі, в когось побачення, в когось знайомство, в когось якісь отримання якогось подарунка. Також карта говорить про те, що хтось зустріне такого чоловіка дуже сильно романтичного, ну, але такого, знаєте, якогось ловеласа. Тому дивіться, з ким ви знайомитеся і хто трапляється на вашому шляху. Щоб своїми гарними словами просто не ввели вас в оману, водолійчики. Ага, для водолійчиків старший аркан Маг. Карта гарна, карта віщує успіх вам, говорить про те, що все вам під силу, все в ваших руках. Ви маєте все для досягнення цілей, ви маєте всі ресурси для досягнення своєї цілі, для того, щоб, щоб іти вперед і мати гарний успіх, гарну вдачу і будь-те, що ви захочете. Карта говорить, що ви вже набули гарно, досить набули вже знань, тепер потрібно їх реалізувати, їх потрібно застосовувати ті знання на практиці, і головне цього не боятись. Ви дуже гарно е, опанували свою роботу, хтось нову, можливо, роботу і так далі. Ви гарно навичок уже цих набули, не бійтеся реалізувати себе, не бійтесь показати себе, йти вперед. Ви гарний оратор, ви гарний майстер, у вас обов'язково все вдасться і плани ваші будуть реалізовані. Головне, вірте в себе, йдіть вперед, і у вас все вдасться. Пам'ятайте про це, як будете втілювати задуми свої на день в життя. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає туз пентаклів. Це вдача у всіх сферах вашого життя, особливо у таких фінансових якихось питаннях. Це можливість підзаробити, це можливість почати якусь нову справу, втілити всі свої мрії, задуми в життя. Знаєте, от поставити собі таку стабільність в житті на майбутнє. Тому не бійтеся реалізовувати себе, не бійтеся розпочинати щось нове і йти тільки вперед. У вас обов'язково все вдасться, головне віра в себе, і ви матимете дуже гарний результат. Карта віщує е, таку вдачу на вашому шляху. Не бійтеся скористатися такою нагодою, такими шансами, яке вам дає доля. Тому що дуже часто ми постійно відкладаємо, та я наступний раз попробую, та так, а потім сидите і жалкуєте, а от що було б, якби я це зробив? Не бійтеся втілити нове щось, реалізувати щось в своєму житті. Не бійтеся скористатися тими можливостями, які нам дає доля. Для чогось вона вам дає, для того, щоб ви мали щось краще в своєму житті. Пам'ятайте про це, не ігноруйте повітряних тривог. Бажаю всім гарного, вдалого дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже приємно. До побачення!